Привіт, дорогі друзі! Е, з вами Макс, і ми продовжуємо наш острів записувати. Дев'ята серія у нас. Е, давайте відразу приступимо. Аж цікаво, що там ми, що ми там наробили е, в восьмій і сьомій серіях. І шостій, і п'ятій. Так, що це за наказ про переміщення? Ага, залізо виконується, тисячу двісті перемістили. Чудово, давайте прискоримо. Сразу не хочу затримувати нікого в праці. Що тут таке? Недостатньо працівників. Ну, от прийшов один і що? Ага, ну все ок. А, давайте сюди ще не добудувалося. Без базара, хорошо. Що тут у нас з пшениці? В принципі, я вам скажу, що пшениці достатньо. Ось. Так, пшениці у нас достатньо. Е, продовжуємо. Що тут у нас? Тут теж десь, ну, типа серединка. Окей. Е, тут щось маловато у нас соняшника, не розумію чому. А, дуже мало поживних речовин, прям геть мало. Дивіться, красного аж, аж нема. І, і тут теж мало. Капець, ну це жесть якась. Хорошо, е, у нас ще стайня стіло, а барани ще у нас не з'явилися, да? Так, це в нас тут що? Тут просто багато деревини дуже. Можемо пару... А, куди пару складів ми поставимо, якщо немає у нас е, вся лінія будівництва забита. Окей. Що у нас тут? Е, тут у нас поживні речовини супер просто чудові. Ну дивіться, скільки у нас тут всього. Тут теж, в принципі, все огонь. Я думаю, що, мабуть, ми тут поміняємо трошечки цей, трохи систему. От зараз у нас соняшник будуть збирати, потім буде пар, він трошки дасть, потім знову е, соняшник, потім пар, потім знову соняшник. І ось тут ми поставимо пар, щоб так чередувало друг за дружкою, один за одним. І тут теж така ж буде історія. Соняшник пар, пар, соняшник пар. Все, от, чудово. Щоб, бо тут геть мало поживних речовин, і мені це не подобається. Отут нормально. Але щось виросло, ну, типу, що це таке? Це пшениця? Це, я не знаю, це якийсь... На лисину якусь похоже. Нема нічого взагалі. Капець якийсь. Добре, давайте оновимо е, цей товари в магазині. Чудово. Тут нічого нового. І тут нічого нового. Ну ладно. Тут оновимо.
І тут оновимо. О, яйця пішли в продажу. Чудово. Чи точніше, яйця продовжують продаватись. Десь у нас риболовня мала будуватись. Але я так і не поняв, чи збудувалася вона, чи ні. А, ось вона. Дивіться, ось у нас є риболовня. Давайте, сушена риба. Скільки ми поставимо? п'ятдесят? Хай буде п'ятдесят. Човнів немає. Ну, зараз зроблять човни. Тут ми збільшимо варіанти цього постачання. Е, і в грудень, січень, лютий, мабуть, не буде нічого вироблятися. Давайте тут поставимо, хай буде двісті, може вони тут зможуть щось нормальне збудувати. Замовлено. Так, замовлено, я так розумію, у нас... Е... О, до речі, у нас гарбарня є. <laughs> Дивіться, скільки тут шкіри. Просто, а коров'ячої шкіри немає. А, ну да, тому що шкури немає. А шкіри є. Ну ладно. Е, скотобійня єсть. Немає тварин для забою. Давайте подивимося, що у нас по тваринам. чотирнадцять у нас е, межа поголів'я, наразі тринадцять корів. Ну да, да, немає поки що. А старих, що тут по старим коровам? Ось є сім років. А, ну тут всі майже по сім років корови. Не будемо нічого робити. Так, що у нас там гонець привіз? Е, бачите, взуття купляють уже. Хоча вони, здається, завжди купляли взуття. Що вони нам можуть продати? А нічого. Але ми їм можемо продати, я думаю, взуття. Можна продати три тисячі сто три, ви що гоніте? Це вони можуть купити три тисячі сто три, а продати я можу всього п'ятсот, що в мене є на складах, і я продам із них двісті. О, дивіться, що це за сума? шістдесят чотири гривні, блін, за двісті пар обуви. А в мене прям капець, скільки на нього уходило. А шкіри для обуві, допустим, якщо двісті ми поставимо навіть, п'ятдесят. Тобто, по суті, нічого не... я не заробляю. Не буду я з ними торгувати, не хочу. Я не знаю, що їм можна продавати. Що у нас там взагалі по ресурсам? Ресурси. Деревина сто п'ятнадцять... Блін, що? сто п'ятнадцять тисяч вироблено, двадцять три тисячі в наявності. Дрова п'ятдесят чотири тисячі в наявності. Хай собі лежать. Залізо, о, нам достатньо цього буде, я думаю, камінь. Хорошо. Мені, мене цікавить е, пшениця. чотирнадцять тонн. А вони купляють пшеницю? Почекайте. Да, вони купляють пшеницю. І вони купляють п'ять тонн за п'ятсот одинадцять. Я думаю, ми можемо продати п'ять тонн пшениці. Давайте Перевеземо її сюди. Де тут ця пшениця? Чи як тут, мабуть, ось так? Ні, ні, не так. Я навіть не знаю, як точно задати, щоб тут була пшениця. Ну ладно, давайте ось так і типу п'ять тонн. Да? Чи п'ять? Хай буде п'ять п'ятсот. Ось. І все, і нехай везуть. Що тут, Enter? Ні. Ладно, нехай, нехай собі везуть. Я надіюсь, що вони встигнуть, хоча... А, ну от-от. Очікується сто. Ну, ну хоч сто. <laughs> Що у нас тут побудувалось? Побудувалась у нас валяльня. У валяльню ми... Так, постачання любими методами, е, наймати жінок. Поїхали. Одну. Я думаю, що одної хватає, я не пам'ятаю, чи одної хватає, чи ні. Чи вистачає, чи не вистачає. Ну і добре. Тут теж щось з цим робітником, він то є, то його немає. Походу, нам треба ще хатів ставити набагато більше, бо нас тупо нема, не вистачає людей. На жаль. Добре, по хатам я думаю, що ми, ну, як я й казав, будемо формувати ось тут типу вулицю таку. А що тут, що? А, не влазить, да? Ось так зробимо. Цю хату. Іть, іть, іть. Ось так. Хоп. Де тут ще одна хата? Оп. Ну, така доволі вузька вулиця виходить. Так її назовем. Чи назвем. Вулиця Вузька. Оп. Е, так, розвернемо сюди. Не знаю, як вони, звісно, ті всі дрова вирубають. Ну нічого, нам не к спеху, як то кажуть. Місце зайняте. Е, ось таку от маленьку діляночку поставимо. І тут поставимо, мабуть, склад, чи ятку, чи щось таке. Не знаю. Е, так, на складки будуються чудово. Кладки нам треба, е, щоб тут була вода. Що тут у нас є? Все є. Сіль п'ятсот сімдесят, небагато, небагато, але нічого страшного. Люди користуються сіллю, вона треба і в риболовні, щоб сушити рибу. До речі, ага, все, бачите, прибралась тут ця е, маленька коморка, щоб, щоб була з риболовними сітками. Єдине, що я не розумію, чого не, не будується лодка. Так, човен, місцева човнярня збудує човен. Ага, звісно, а де в мене човнярня?
Чоботарня, вапнярня, так, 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 так. Не бачу човнярні. Або я сліпий, або я не бачу. Я... Ага, почекай, тут ще є щось. Йо-моє, пошта... Пота, блядь, поташня. Ні, все це, я це бачив. От наша човнярня. Я думаю, можна прям дуже, дуже близенько тут. Підожди, ось тут риболовня. І тут же буде і човнярня. Прекрасно. І рухаємо аж, аж сюди. Да, нехай буде тут. О, далі хати будуть. Значить, все у нас, в принципі, більш-менш збудовано. Чудово. Що у нас тут по засіву? Ага, а, тут у нас поживні... Чи що тут у нас, як це він? Ропа, пар. Ропа. Пар росте, тут пар. Надо почитати, що таке ропа означає. Так, єдине, що тут тільки ячмінь. Тут у нас, ага, понятно. Ну, дивіться, поживні речовини майже... Ага, ні, ну тільки отут прям капець немає нічого. п'ять відсотків, це ж, ну, куди це годиться? <laughs> Що це ви тут будуєте? А, я поняв, обіг. Хорошо, обіг єсть. Е, тут теж єсть, уже двісті вон там насобирали трошечки. До речі, ми тут зробимо ось так і застосуємо скрізь, щоб можна було різними шляхами сюди щось завозити. Так, залізо тут повне, тут ще не повне. Тут все окей, е, тут все окей, дрова, каратор, залізо, вистачає всього. Хорошо, це що у нас сироварня, у нас тут нікого поки що немає. Але ми зараз додамо сюди жінку, я надіюсь, що хтось сюди все-таки заїде. Е, заїде, почне працювати тут. Е, далі у нас є стіло. Е, це у нас, ага, нам треба кінь спочатку. Е, коні в нас ось тут будуть. Значить, тут працівник, керівник. Капець, скільки тут народу треба. Я просто в шоці. Сіно максимально п'ятсот. Давайте п'ятсот і поставимо. Пшениця, ячмінь там нехай сотня буде. Льняне насіння не будемо. Підкова вісім, збруя два. Ну, навірно, ок, мабуть, я не знаю. Зброю у нас... Хто у нас будує зброю? Отут в ковальні, підкова у нас тут десять. Ні, почекай, зброя у нас не тут. А де у нас зброя? Якби я пам'ятав, де в нас зброя, я б пам'ятав, а так я не пам'ятаю. Так, вапнярку зараз ми додамо тут пару людей. Капець, просто я не знаю, в ці хати треба не то, що швидко будувати, а максимально швидко будувати, бо в нас просто не вистачає рук, як ви бачите. Е, до речі, треба ще одна тут тачка, бо в нас три людини, і нехай всі троє возять тачками. Тачкарня тут у нас, в принципі, вистачає народу, но не сильно, але вистачає. Сироварня, о, дивіться, масло. Масло, і я думаю, що воно має вже поступати в продаж.
Не вижу, що воно тут поступало в продаж. Ну, нехай. Ні, ячмінь не надо мені тут. Ладно. Так. Ей, що я хотів? Я хотів зрозуміти, де в нас збруя, да? Де в нас будується збруя? Олійниця. О, до речі, дивіться, скільки у нас сто п'ятдесят соняшника. Тисяча, тисяча соняшникової олії. Та це ж просто прекрасно. Так, тут ми сразу на... Хоча це ж ці, це ж насіння. Хай так і буде. Е, просто чудово. Вапнярка, гарбарня. Ну тут зброя не виробляється. Почекай, а де? Ми можемо якось побачити назви наших будиночків? Так, почекай, запас. Що у нас тут є? Місце, місце. Працівники. Ага, і все, більше нічого немає, да? Коротше, повернувся я з меню. Немає тут, щоб були назви хатів прям. Ну, бо, типу, зараз. Зараз я вже не, не пам'ятаю, де в мене що і що мені треба для виробництва збруї. Де? Що мені треба? Тут нічого, тут нічого, тут взуття, окей. Сукно. Ага, от, римарня. Е, що в мене? А, в мене немає римарні, бачите? Я тут такі невеликі хатки буду ставити ось тут десь. Ось. Ну, тут поставимо. Щоб вони були більш-менш на одному місці, бо, ну, це ж капець. Я не можу просто е, приділити, де що в мене знаходиться. Може, вона десь і є, ця римарня, я не знаю. Але я зараз, <laughs> я зараз її не бачу. До речі, до речі, що у нас по вугіллю? Бо я боюсь, що у нас воно може різко закінчитися. Так, вугілля десь зверху має бути. Вугілля нема. Оце прикол. Давайте ставити вуглярки. Вуглярки будемо ставити, я не знаю, десь ось тут дві штучки. Один, два. Напроти дві штучки. Ну, бо тут все з, з вугілля і якби дуже, дуже вдачно воно тут буде стояти. Ну, тут одну поставимо. І, і достатньо. Та що ж тут ніхто ніяк не цей, не почне працювати в цій плавильні? Я не розумію, що, що тут не так?
Давайте збільшимо платню до ста десяти, може тут хтось буде працювати все-таки. Ні, просто, мабуть, тому що людей нас не вистачає. У нас двадцять дві відкриті посади. Ну це ж взагалі капець. Це в мене не вистачає десь плюс-мінус двадцять хат. <laughs> Да. Це, звісно, треба ще постаратися. Так, а у нас там поїхав вже гнець, да? Ну ладно. Та нам треба стайню забити коньми. І вже потім сюди в стіло ставити вози. Ось. Так, ячмінь, сіно максимально тут теж п'ятсот поставимо. І, і все. Збруя дві, давайте три. І не вісім, а скільки, дванадцять виходить. Все, нехай буде так. Немає будівель цього типу. Почекай, якого типу? А, ну зброю не робимо. Так, і зразу замовляємо коні. Коні в нас, давайте тут, не знаю, чотири, і кобили дві, і нехай собі везуть. Також ми е, там у нас каміння, каміння забираємо і дивимося, що ми можемо їм збути. Соняшникову олію ми можемо їх збути. На складах у місті в нас всього тисяча. Е, за тисячу вони хочуть сто дев'яносто чи сто вісімдесят. Ну, поки обійдуться. Я не бачу такого олійниці чи виробництва з олійниці, щоб прям продавати олію. Скільки в нас соняшника? А соняшника у нас вісім вісімсот. Значить, нам можна до... Чи в олійницю нам можна декілька вже людей посадити. Де в нас олійниця? Десь тут була. Це тачкарня, це сироварня, це в нас олійниця. Нікого у нас тут не працює, капець. Е, олії, бачите, тут все по тисячі, ну і, і добре. Якщо тут по тисячі, значить ми можемо побудувати десь поряд склад е, і зберігати, зберігати цю олію. Якщо вона зберігається в складі, почекайте. У нас є тут олія соняшникова? Ага, нема. Соняшник є, а соняшникової олії немає. А де ж вона зберігається? Добре, давайте, щоб сразу сюди вони тоді експортували ту олію. Та диви. Тут ми постать... Диви. <laughs> Ще раз. Добре, десь я тут бачив конопляна, льняна, соняшникова олія. Ставимо тут дві тисячі.
На експорт нехай буде. Вони, звісно, зараз вивезуть цю олію звідси. Бачите, у нас тут тисяча є, але у нас максимально тисяча. І ліміт ми не можемо перевищити. І соняшника сто п'ятдесят. Е, немає льняного насіння для виробництва олії. Та нічого страшного. Льняну олію хай буде там, не знаю, чотириста. Це буде делікатес. Поки що. Потім добавимо більше народу і буде трошки, трошки зручніше. О, в кого там, в якій родині дитина народилась? Почекайте, в мене тут є. А, де тут кінець? У родині Єрмолаєвих народилася дитина. Ось, до речі, це нова хата. Вітаємо Єр-, родину Єрмолаєвих. Хай живуть собі щасливо, припіваючи, як то кажуть. А ми поставимо ще одну ятку, бо я відчуваю, що зараз буде в нас деякий дефіцит чоловіків. Ми прибираємо звідси. Тут все додаємо і... Оп. Ой, дивіться, просто кайф. Сушня, яловичина, сметана, курятина. Просто це ж мої улюблені товари. В соловарні знов нікого немає. Це, це якийсь сюр. Ну да, було сто сорок, стало сто сорок три людини, чи, ну, коротше, мало людей ще. сорок шість відкритих чи сорок сім даже відкритих посад. Ну, що нам остається? Давайте, мабуть, е- заплануємо щось для будівництва цегельні. Ось у нас цегельню можна збудувати. Я планую такі більш хардові виробництва, да? Тобто тут у нас такі лайт виробництва, а тут прям жорсткі. Будемо ставити ось тут. Е, мабуть, ні, ну, біля річки, але трошечки... Ладно, отак буде. Оп. Так, є одна сюди. Це у нас буде цегельня. Після цегельні ми побудуємо поташню, бо у нас немає ще цегли. Ну і далі миловарня, гута, гончарня, оце все. От, човнярня, до речі, у нас вже мала збудуватись. Ось вона є. Давайте поставимо сюди людину, нехай будується. Чи нехай буде одна. І бачите, один човен замовлені є. І тут один човен замовлені, а цей просто тут е, нічого не робить. Це не добре. О, бачите, вже появилась людина, рибальський човен. Зараз він нам зробить човник.
До речі, я ж хотів ще на перших серіях побудувати щось типу торговельного складу, але торговельний порт. Давайте заплануємо торговельний порт. Ой, це торговельний причал у нас. Окей. У нас торговельний склад тут, торговельний причал. Ну, якби мені не хотілося його побудувати десь тут, але треба його будувати десь, я навіть не знаю де. Тупо немає місця. Ні, ну можна, звісно, з цієї сторони побудувати. А воно каже, нерівна поверхня. А чо? Нормально ж поверхня. Давайте ядку приберемо до біса. Оп, сюди. Приберіть мені ядку. Дякую. І тепер поставимо цей торговельний причал. А що це таке? Та заберіть цю, цю фігню. Ну що ви посадили, поставили, блін? Я не знаю, перевезіть куди-небудь. Де? Залишили тут мені дрова. Бистро заберіть дрова звідси. Хто дрова буде забирати? Алло. Так, торговельний причал. Місце зайняте все ще. Ой, от же ліниві, блін. Кинули все на призволяще і все. І що тепер? Заберіть звідси товар. Бистро. Я сказав. Хати будуються чудово. Ремарт збудували, до речі. Для того, щоб зброю робити, бачите? Ставимо сюди теж постачання всіми видами. О, ще трошки осталось. Гонець з Мерефи прибув. Що, що ви нам привезли? О, соняшникова олія. На експорт у нас тисяча п'ятсот п'ятдесят, да? Щось я не дуже вірю. Соняшникова олія, тисяча п'ятсот п'ятдесят. Згоден. Значить, що у нас ще сіль на експорт є? п'ять тисяч. Ну окей, давайте продамо це все. І продамо тисячу олії. Ну, треба ж потрохи заробляють гроші, ну. Е, до речі, що у нас по гречці? Тисяча? А, у нас взагалі немає гречки, капець. А яйця курячі? дев'ятнадцять штук. <laughs> Ой, блін. Це, звісно, смішно. Риби теж ще немає, ну окей. Хай буде те, що є. Що вон, забрали? Забрали, наконец-то, які молодці. Оп. Все. Будується у нас причал. Це що таке? Це цегельня. А чого вони цегельню будують? Нам хату треба будувати. А, вони, мабуть, ні. Не всі дрова ще вирубали, да? Ну да. Оп, все, молодці, понесли одну дровиняку.
Це дуже-дуже добре. Умнічки. Так, я думаю, що ми ще хати поставимо з цієї сторони. Оп. Чікс. Так, сюди ставимо трошки з більшим. Ем, як сказати? З більшою землею. Ось так. Ну, тут таке маленьке щось. Чорті що. Е, тут розвернемо. Ладно, нехай буде так. Тут поставимо, може, ятку. Я не знаю. Щось таке. Е, добре. двадцять сьома хвилина у нас, і ми, в принципі, ну, доволі непогано розширили селище. Оп. Еть, еть. Все, тут уже не влазить. Ось, і дуже багато чого запланували. Дивіться, скільки тут просто жесть, скільки всього треба будувати. І я, в принципі, довольний. У нас прибуло п'ять людей, чи п'ять, чи сім. Що у нас тут? Е, працівника можна дода-, додати вже. п'ятсот завезли тут все, окей, гонець Мерефи прибув. Та в мене немає що продавати, чувак. А ні, єсть. Ну, я думаю, що це максимальна кількість. Підожди, що у нас тут по олії? Соняш, ну тільки сто, ні. Олію ми не продаємо зараз. Давайте поставимо тут тисячу. Тут п'ятсот взагалі. Тут тисячу. І тут п'ятсот. Ой, п'ятсот. Для того, щоб не було занадто. Занадто. Так, що вони у нас? Знову хочуть купити олію. Ну, давайте їм якраз цю тисячу впаримо. Хай забирають. Почекай, а це? Ага, це по сіль. Це по олію. Е, добре. Сіль, і ще сіль, да? На експорт. чотири двісті. Ну, добре, нехай забирають. І ще сіль. Е, чудово. В принципі, мені подобається. Е, ми, о, бачите, вже в плюс трошки, <laughs> трошечки йдемо. Ну, я б не назвав, звісно, це плюсом, але, ну, що маємо, то маємо. Що у нас тут по свинях? Е, межа поголів'я двадцять. Наразі двадцять п'ять. А що за діла? Треба ж, ну, навірно, на забій, ні? Давайте отак зробимо раз-два. Точно двох можна на забій. Тут ми оновимо товари. І, мабуть, на сьогодні ми закінчимо. Ось. Да. Чудово. Так, ідіть в магазин давайте. Максимовий. Скільки дітей у них?
шістдесят один рік, п'ятдесят чотири. Можна було б вже виїхати в другу хату. Ладно. Що ж, е, ставимо на паузу. На паузу. Да, дякую. Пригадати, зберегти, зберегти. Що ж, дорогі друзі, дякую за перегляд цієї серії. Вона, е, на жаль, або на щастя, вже скінчилась. тридцять хвилин, е, майже пройшло. Е, я дуже радий, що ви дивилися цю серію і були зі мною. Був би радий ще більше, якщо б ви поставили лайк та написали якийсь коментар, якщо вам цікаво. Ем, також, е, буду дуже вдячний за пропозиції та зауваження, пропозиції якихось інших ігор, якщо вам цікаво, щоб я, е, зробив, так сказати, летсплей чи щось таке. Я завжди за. Мені цікаво. Ем, та й, в принципі, все. Дякую за увагу і гарного дня.